Що таке гарна репутація у дівчини?
Вона порядна, вона нікого не кидає на гроші, вона не крутить якісь там плітки за спиною подруг, вона не буде уводити чоловіка з родини.
А якщо в неї було багато чоловіків?
Ну, скільки їй років, скільки це багато?
Ну, а якщо скільки їй років і чому їх багато?
Ну, бо вона просто якби проводила час.
Ну, тому що вона це погано. Ну, це не погано, просто це не мій вайб. Якщо їй 30 років і вона там 3 місяці з одним зустрічається, потім з другим, звісно, що їх там до 30 років буде багато. Але якщо вона з чоловіком в стосунках.
Ну, багато це скільки?
Вася, дивись, на 20 років 100 партнерів – це багато. 1000 партнерів на 30 років – це теж багато. Ну, я маю на увазі, коли, знаєш, такі прям безладні там статеві зв'язки, мені це просто не близько.
Ну, а якщо там є дівчина, їй там, не знаю, там скільки там років, і в неї дуже-дуже-дуже багато і стосунків, і партнерів, і так далі, напевно, в неї є якась там проблемка, що вона або вона обирає там неправильних чоловіків, або там вона якось себе там дивно поводить у стосунках, що ці відносини там довго не тривають. Знаєш, тут все дуже індивідуально, і потрібно дивитись.
І знову ж таки, є дуже різні чоловіки. Є прям, знаєш, консерватори чоловіки, а є там дуже сучасні. Тому що є чоловіки, для кого це, по-перше, любов, а далі це вже і весілля, і здоров'я, і так далі. А є чоловіки, які там, або там жінки пропускають цю строчку кохання, для них це одразу і весілля, і так далі. Це абсолютно різні люди, розумієш?